Британець продав усе своє майно заради ЗСУ, живе у шелтері в Україні та волонтерить. Це Діабло. Йому 53 роки. Він має яскраву зовнішність, за якою криється добре серце. Донедавна він працював актором на британському телебаченні і жив безпечно в своїй країні. Заради мрії стати альтернативною моделлю Діабло роками змінював себе зовні. Коли ж побачив жахи війни в Україні, то раз і назавжди змінився й внутрішньо.
Я побачив, що відбувається в Україні.
Right from the very beginning, right from the 24th of February, I saw the initial invasion.
Я не міг просто спостерігати за цим, тому вирішив, що маю робити щось.
Спершу він допоміг евакуювати двох українців до Польщі, але відчував, цього замало.
Я вирішив продати свій будинок,
And eventually I found I wanted to do something.
щоб купити спеціально облаштований джип, на якому поїхав в Україну.
So at first I donated one.
Він вивозив цивільних з-під обстрілів, а згодом віддав авто військовим під Бахмут. Діабло виявляв бажання і сам приєднатися до ЗСУ, однак за станом здоров'я отримав відмову. Це не згасило ентузіазм невгамовного британця, і він вирішив пов'язати життя з Україною. Діабло попрощався з батьками та дорослою донькою, зібрав речі і вирушив в дорогу. З квітня цього року оселився в Мукачівському шелтері, звикає до нового життя та волонтерить. І вже у перші місяці знайшов тут друзів.
На автозаправній станції, що розташована на трасі з Києва до Ізюма, я знайшов цуценят.
I was travelling back from Kiev back to Izum. I stopped at a petrol I saw a stray puppy.
Їх було п'ятеро, але залишилося троє. Це цуценя було брудне, смердюче, тому я назвав його Дизель.
He was tiny, tiny. When I say tiny, he was dirty and he was filthy.
Зараз це мій найкращий друг.
З англічанином, з Діабло, я познайомився на заправці, виїжджаючи з міста Ужгород. Я побачив чоловіка в військовій формі, виявився дуже цікавий чоловік, ми з ним здружилися і підтримуємо досить хороші, близькі відносини.
В Україні Діабло відчув себе справжнім. Він уже потроху вчить українську та їздить на схід волонтерити. А після перемоги планує не тільки лишитися, а й стати українцем, отримавши громадянство.
Зараз я збираю гроші на автомобіль, яким їздитиму і допомагатиму людям.
There are going to be more people coming to the shelter. So I'd like to be able to actually, I want to continue to help.
Я хочу допомагати Україні.
Slava Ukraine.